Пекельна війна продовжує приносити невимовне горе в українські родини, забираючи найдорожчих людей. двадцять другого серпня стало страшним днем для двох шосткинських сімей – Федотових та Черненків. Їх мужні чоловіки та люблячі батьки підірвалися на ворожій міні, виконуючи службовий обов'язок по захисту України. тридцятичотирирічний Сергій Черненко та сорокашестирічний Роман Федотов загинули до свого останнього подиху, залишившись вірними своїй батьківщині та українському народу.
Сергій Юрійович Черненко. Він народився п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у селі Зноб-Новгородське. Там же й отримав повну середню освіту. Після закінчення школи юнак вступив до Глухівського агротехнічного фахового коледжу СНАУ. Працьовитий і наполегливий, Сергій вирішив продовжити професійну освіту на базі Сумського державного університету і у дві тисячі п'ятнадцятому році отримав ступінь бакалавра за напрямком електротехніка та електротехнології.
Сергій з юності навчився бути справжнім чоловіком, адже рано втративши батька, став справжньою опорою для двох своїх сестер та мами, а невдовзі і для коханої дружини Вікторії, яка подарувала йому двох чудових нащадків.
Найбільшим скарбом його життя були діти – семирічний Тимофій і крихітна Єва, яка народилася через тиждень після того, як її батько пройшов військовий вишкіл і став на захист України. Моя бубочка, з теплотою у голосі називав він свою донечку, якій зараз лише десять місяців.
У серпні двадцять четвертого року Сергій Юрійович доєднався до лав Національної гвардії України і захищав рідну Сумщину. Був товариським, відкритим та доброзичливим, за що мав повагу від побратимів та користувався високим авторитетом серед колег і керівництва.
У розмовах з дружиною мріяв про перемогу, про повернення додому, про власний будинок і присадибну ділянку з розлогими яблунями та запашним виноградом, поряд з яким бігають його щасливі діточки. двадцять другого серпня цього року автомобіль наших військових підірвався на ворожій міні. Солдат Національної гвардії України, водій Сергій Юрійович Черненко загинув від травм, несумісних з життям. Йому назавжди тридцять чотири.
В той страшний день разом із Сергієм Черненком у машині перебував ще один нацгвардієць, сорокашестирічний Роман Федотов, який, на жаль, теж загинув.
Він народився двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Шостці і був єдиною дитиною батьків. Повну середню освіту отримав у Шосткінській школі номер один.
Після закінчення школи Роман у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вступив до Харківського військового інституту Національної гвардії України і закінчив його з відзнакою. Відмінні результати в навчанні та червоний диплом давали юнаку право вибору місця подальшої служби, і Роман обрав Київ. Наступні п'ять років наш земляк провів у столиці, звідки повернувся до рідного міста у званні старшого лейтенанта. Підписав контракт з однією з військових частин і до останнього дня життя залишався їм вірним. Військовій справі було віддано десятиріччя наполегливої праці.
Почесні грамоти та нагрудні знаки – яскравий приклад того, що Романа Сергійовича цінили і поважали на службі.
Роман Сергійович був людиною взірцевих якостей, сильний, вольовий, завжди відстоював справедливість. Він став надійною опорою для всіх, для коханої дружини Вікторії та п'ятнадцятирічного сина Євгенія, для батьків-пенсіонерів, для колег військових і друзів.
Ви назавжди залишитесь в наших серцях, думках, спогадах. Найкращі дні ви віддали нам, Україні, військовій службі. Низький уклін, уклін вам. Дякую за службу. Слава Україні!
Їхнє життя обірвалося, виконуючи бойове завдання у боротьбі за нашу свободу та нашу незалежну Україну. Вони були справжніми патріотами нашої України. Герої не вмирають, вони завжди залишаться в наших серцях. Слава Україні! Героям слава!
Ці два мужніх воїна, звитяжних оборонця, молоде життя яких обірвала кривава війна, відтепер будуть оберігати своїх рідних і всіх українців з небес.
Сергій і Роман служили в нашій військовій частині, неодноразово виконували бойові завдання, проявляли мужність і героїзм. На це завдання вони могли не піти, але вони добровільно пішли захищати нашу рідну землю, нашу Україну. Ворог злий, підступний, він зовсім не людяний. І ми повинні це розуміти. Ми повинні ще більше об'єднатися, щоб подолати його, щоб захистити нашу рідну Україну. Слава героям! Слава Україні!
Шостка прощалася зі своїми героями у День Державного прапора України. Роман Федотов та Сергій Черненко пішли у вічність, вкриті жовто-блакитним стягом та величезними оберемками живих квітів. Вічна пам'ять та вічна слава захисникам.